Тепер, Максиме, ваш вихід. Давай, опозорь мене знову.
Значить так, Україна, як ви всі знаєте, зберегла двох представників в NBA, не без молитви Божої, тому що інакше тут би не обійшлося. Це просто диво Господнє. Насправді то Лень і Михайлюк лишаються в НБА. І в мене таке просте питання. До цього, точніше, до сьогоднішнього дня в нас було 9 українців, 9 людей з українським паспортом, які хоч колись грали б в NBA.
Давай. Угу. Бля.
Розташуй топ-5 по набраних очках цих людей.
Та там хоч би прізвище згадав.
Ну, прізвище згадуй, давай, ну ти ж пам'ятаєш. Ну, ми щойно про двох із них сказали, давай.
Ага. Хто найбільше очок набирав?
Хто найбільше? Тобто топ-5 по найбільшій кількості набраних очок в NBA для людей з українським паспортом.
Ну, мабуть, що Медведенко на першому.
Медведенко! Слава Медведенко, дивимося, боже, людина, він такий молодець, скажи, він мощний дуже мужчина, розказує, що він дуже потужно грав.
Да.
Четверте місце. За кар'єру в NBA набрав 1390 очок, провів в NBA 263 матчі, в середньому набирав по 5,3 очки за матч.
Ага. Охренеть.
Четверте місце.
Добре, я тоді думаю.
Був би на третьому, думаю, він би вже став би президентом ФБУ.
<laughs> Мені тільки що почуло, що ти сказав Буба на третьому. Я такий, <laughs> хто це такий?
Буба на третьому.
Давай <laughs> Буба на третьому. Ну давай, слухай, Льоха Лень грає 10 років вже.
Олексій Лень, все правильно. На першому місці у Льохи 4414 очок, 596 матчів, 7,4 очки.
Ху-ху.
Ну, тобто, в середньому він навіть більше всіх забирає.
Фантастика. А я думаю, можу помилятися, можливо, що Михайлюк навіть не потрапляє в цей топ-5.
Ні, Михайлюк на третьому місці вже аж.
Да?
Так, Михайлюк на третьому, 1673 очки за 232 матчі, 6,6 в середньому.
Йо-моє. Так, людина.
Так, в нас є вже перше місце, це Лень.
Угу.
Третє – Михайлюк, четверте – Слава Медведенко.
Так, потім людина, у <laughs> якої прізвисько було Стюї. <laughs> Печеров.
Олексій Печеров в топ-5 не попадає, він на шостому в нас місці, 438 очок загалом, 111 матчів зіграв, 3,9 очка в середньому за гру.
Блядь. Курва, а хто ж там ще був?
Так, ну дивись, це дуже потужний був Кирило Фесенко займає в нас сьому позицію.
Кирило Фесенко. Та й...
У Кирила Анатолійовича 305 очок всього, 135 матчів зіграно, 2,3 очки за матч.
Добре, ну яке ж там Буба ще може бути?
Дивись, людина, яка була президентом Федерації до Михайла Юрійовича Бродського. Регіонал, потужний депутат,
А. Б, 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 бля, М, М, Б, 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 В, В, С, В, С, В, С.
олімпійський чемпіон Сеула, Олександр.
Та я поняв, хто це.
Колишній власник, ні, не власник, мабуть, що президент БК Київ.
Да, БК Київ. Та йо, Волков.
Олександр Волков, звичайно, про людину книжка пишеться.
Не, що ж мене... Це в рубрику Ембіт.
Це так, він йде в команду до Ембіда, буде 13-та команда в Суперлізі скоро.
<laughs> Волков, да.
Олександр Волков, 1019 очок, 149 матчів, 6,8 в середньому набирає.
Ну,
Отже, є в нас ще друге місце, лишилося, так, підказка.
Патрік Беверлі.
Патрік Беверлі, наш пацан, <laughs> але поки що без українського паспорта.
Давай.
Дивись, це людина, в якого було прізвисько «Український поїзд», і його на драфті вибрали раніше, ніж Кобі Брайанта.
Угу.
Він був 12-м, а його вибрали 13-м. Він грав в 90-х роках. Віталій Потапенко.
Пенко, йоп.
Віталій Потапенко, звичайно, у людини 3995 очок, 610 матчів, 6,5 очка в середньому за гру. Отже, із тих, кого ти ще не назвав, українці, які грали в NBA, це Олексій Печеров був, Кирило Фесенко був, був ще такий Слава Кравцов, одужуй, одужуй, до речі.
Да. Да. Був.
У Слави Кравцова 97 очок, небагато. Купера, ні, просто не було Купера свого в нього.
Не тисяч. <laughs>
За 45 матчів, 2,2. Ну і просто гівно насрано, людина, яка в свій час просто отримала український паспорт, а потім вирішила, що краще буде із російським.
Ну да.
Джоель Ембід. Джоель Ембід сказав, що не називайте мене Джоель, тому що Джоелем звати і Боломбоя. Джоель Боломбой, 31 очко за 18 матчів, 1,7 очка в середньому за гру.
Пітушня.
Боломбойчик, ти мудак.
Да. Що ж, рубрика «Продовжимо трахати мізок Микити» продовжиться в наступних випусках. А на сьогодні, друзі, це все.
Лайк, підписка, коментар. І не забувайте, 57 гривень для 57-ї бригади. Ми продовжуємо збір, продовжуємо розіграш джерсі Станіслава Тимофеєнка, капітана Дніпра, із автографом Стаса. Всіх поцьомали.
Поцьомали дуже. Все, побачимось.
Це Микита.
Це Макс.
А це шоу «М'яч не бреше».
І ми ніколи не брешемо, а м'яч бреше постійно.
Або навпаки, напишіть, як правильно.
<laughs> Все, побачимось.
Всім пока. М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.